Глядачі, всім доброго дня. Ринок міста Івано-Франківська, 24 серпня. І покажемо, що цікавого є на ринку. Дивіться, качка ось така. Така молода качка по 120 гривень. По 120 гривень качка. Гуска по 150. Така молода. Ринок, в принципі, невеликий сьогодні, тому бо падає дощ. Але все ж таки вам покажу. Ну, в принципі, в середньому зараз такий нормальний ринок, в принципі, який є, тому що більше він бути вже не може, тому що птиця вже завершується сезон. А в середньому на ринку що птиця? Птиця і кролики. І бачу, що є поросятка. Ось так. Так що мастер-греї, бройлери по 100 гривень. Ось так. І несучка молода по 150. Мастер Грей дуже гарна курка. Цей чоловік займається професійно птицею. Село Братківці, є своя ферма, так що кого цікавить, можете звертатися, приїжджати до нього на ферму і собі щось придбати. Номер мобільного
067 344 05 93.
067 344 0593. Ось чоловік каже.
Село Братківці, фермерське господарство «Росинка».
Заїжджайте. То є яєчка також на продаж, є корм, все є. Так що телефонуйте, заїжджайте. Так, дивіться, є нутрі. Така молодь нутрі по 150 гривень. Нутрі. Ось власник відійшов. По 150 гривень такі нутрі. Так, покажу вам кролики. Дивіться, ось такі кролики, кросові кролі. Кролики кросові. В принципі, м'яско у них непогане, можна вивести непогану таку породу кросову, що буде гарний вихід м'яса і швидко ростуть. Ось так.
За що він? А чого ти йому не сказав, не скажеш? Ну.
Такий гарний такий нутрачок.
Ну, я три палатки я поставила, аби не замокало мені.
Є така гарна нутрія. А самець хоче людина 600 гривень за нього.
Бараболю вам дрібоньку маю.
600 гривень.
Так, дивіться, бельгійський велетень. Ось такі білі є, і бельгійський велетень є ось такі сірі. Дуже гарні бельгійці, трошки змокли вони, але дуже гарні, дуже гарні кролі. Такі по 1500 гривень кролики. Також буде огляд ринку на каналі Любиме Село. Два канали поєднані, канал Любиме Село і канал Улюблене Село. Так що можете заходити на два канали, підписуватись. Будемо вам все показувати, цю інформацію. Так, дивіться, є продукція, є кролики. Є м'ясо кролика по 200 гривень, так, за кілограм?
По 260.
По 260 гривень за кілограм є свіженьке м'ясо кролика, є домашня продукція, десь домашня ковбаска, кров'янка, вино виноградне.
Ковбаска, кров'янка, вино виноградне,
І дивіться, є також з городини, бачите, домашні помідори.
помідорки домашні.
Кого цікавить такі домашня продукція, як то кажуть, записуйте номер телефону 068 40 93 677.
068 40 93 677.
Телефонуйте. Місце знаходження звідки ви?
А, Чукалівка, Чукалівка.
Чукалівка. Чоловік з Чукалівки, так що телефонуйте.
Там можна заказати
Там можна замовляти попередньо і вам зроблять свіжесеньке м'яско і все решта.
по телефону.
Так що телефонуйте. Так, дивіться, шиншила. Шиншила є ось така. Такі кролики по 300 гривень, молоді, трьохмісячні. Це їх батько збоку.
Коли не прийдуть, він лагодить свої лагодить.
По 500 гривень. По 500 гривень Каліфорнія. А що це за ягода, як вона називається?
Жена.
Калажина.
Пішов до лікарні.
А по чому вони?
Ну, він колгосп передав
Не знаю, за банку просить 80, а я сказав за кіло 50 гривень, є 4 кіло.
За кілограм 50 гривень. Є 4 кілограми.
До того собі літовську собі далі побривав,
Цікаво. Є молоко.
Варто.
все посадив, діло до лікарні.
Маленький компот.
До того долічили.
Так, кролики. Кролики, кролики. Дивіться, ну є полтавське срібло. Разом. Вони такі кролики по 200 гривень. Місячні по 200 гривень. Такий шустряк є. Ось такі по 500. Такі по 500 гривень.
Кролики в середньому, в принципі, ціна так є від 500 і вище. Кролів є більше, ніж достатньо на ринку. Ось так, йдемо далі.
Кутна вона, знаєте, як
Так, дивіться, є
трояндочка.
гібіскус ось такий, декоративний.
Ні, як то яблуновий цвіт.
Коштує 500 гривень. Це є насадження туї. Туї в середньому по 100 гривень. Насадження чоловік місто Івано-Франківськ. Займається розсадою ось такою різними насадженнями. Кого цікавий, телефонуйте, є різні нащеплені дерева, клоновані. Так що телефонуйте. Номер телефону скажіть.
067 12 46 089.
067 12 46 089. Телефонуйте. Кого цікавить насадження, місто Івано-Франківськ, телефонуйте.
І чорної.
Угу.
І батя був кармала був рижий, і він від рижого.
Ось такі поросятка ще є на ринку.
А біла вже інакше. Від тої білої, що ви бачили, величезна.
Ну, такі поросятка по 1000 гривень. То їм скільки, не місячні, так?
А?
Місячні?
П'ятого місяця. Ті одного дня видно.
А вже їдять самі, зерно їдять, і зерно вже їдять самі, все повністю.
Я мелю.
А мало.
Мелене все, а от зараз всиплю. А ця і ця і наша.
Угу.
Рижі і чорна від одної.
Угу.
А це від білоласої, ви бачили, та величезна.
Та-та. Ну. Так, дивіться. Ось такі кролики.
Якщо маєш 50 собі, 50 собі.
Ось такі кролі.
І так продав.
Так, 200 гривень за кілограм. На вагу зважили і по факту, що важить, так і пройде. Дощик пройшов. Можливо, зараз поїдемо на...
Та я машина там стоїть якась, а я не
То коли буде на Ютубі?
Сьогодні. Зараз буде.
знаю, я походив і піду назад.
Ось такі. Так що, кого цікавить такі кролики, телефонуйте. Номер телефону 067 585 15 09.
067 585 15 09.
Телефонуйте за такі кролики і Є ще курочки в людей ось такі. Це італійська несучка. По 400, в чому казав? По 450 гривень.
450. Італійський срібний легорн.
А італійський срібний легорн, така несучка. Дуже гарна курка, гарно несеться. Також є у людей в наявності. Так, дивіться, такий німецький строкач. Чоловіка є, гарні породні кролі. Так, отакі туї по 80 гривень є на ринку.
Даєте соєвий шрот, 10%
Так, дивіться, 130 гривень качка.
м'ясокісткова мука і 10%
Брати 10, не буде знижки.
Ось така.
соняшниковий. Все.
А ви маєте той продукт?
То можна купити тут, або там в мішках.
Ясно.
Так, і є.
Ну, тут, типу, на 100 кг собі робите такий збалансований домашній для домашнього отримання корм.
Просто за що, аби воно вижило, аби не падало.
Ну, це 100% виживе.
От то що.
Йому хіба падає воно на ноги, маєте на увазі. То коли або бульба забагато, або якесь одноманітне зерно,
Да. Та і та, бо
Це у нас є іспанка.
наприклад. Сама кукурудза, сама пшениця. Воно хоче різного.
Іспанка є голошийка і є не голошийка іспанка.
Більше різного, тим краще воно буде рости.
Ось така.
І саме краще
каже, без хімії нічого тепер нема. Треба давати, підсипати.
та що, а от я вам сказав, що без хімії можна от це додати, і воно буде рости. То головне їм білок для росту.
Так, і по 150 ось така.
130 добре, хлопці.
Орвія качка. Орвія по 150.
Що трубку не бере?
Ціни, в принципі, всі однакові. Сезон завершується птицею.
Може, ти її треба то чи
Йдемо далі. Дивіться, пшениця, ячмінь у вас по 10 гривень. Гарна пшеничка. Ячмінь
7 гривень.
і овес по 10 гривень. І це є таке гарне свіженьке сіно по 150 гривень за тюк.
По 10. Що по 10?
Таке гарне зерно також по 10 гривень. Пшениця і овес, ячмінь. Може, когось цікавить більша кількість, люди також можуть продати більшу кількість, тому що мають гарне зерно, бачите, яке чистеньке, гарне.
Так для пенсіонера 300 гривень.
Так.
Так собі. І здоров'я буде, зарядка, сюди, туди і все.
Угу.
А
Є різні такі інвентар.
діда ще й молода би була, ні?
На ринку багато продають таких всяких речей.
А так вам ще там, ще на якусь чвертку на День Незалежності, щось договоримо за шість.
Є. Такий нутрачок є, бачите, гарний нутрак. Не знаю. Так, дивіться, є ще кролики такі. Показую вам, в принципі, ринок вже обійшли весь. Так коротенько показав. Дивіться, каліфорнійці по 500 гривень. Каченятка ще маленькі є, німецькі, шипун, дуже великі качки у чоловіка. Породна гарна качка, такі маленькі, по 90 гривень. Такі. І ось така сім'я 1200 гривень.
Але воно просто як суцільної дні.
6 малих і самка. 1200 гривень.
Я пробувала не по
Ось так. Так що ринок сьогодні був місто Івано-Франківськ, село Хриплін. Зараз, можливо, заберемо цього ще нутрака собі. Нутрі ось так. Так що не забудьте підписатися, буде ще надалі цікаво. Переходьте на канал Любиме Село. Також дивіться обсяг відео. До побачення.